Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Десять хвилин тому пролунали вибухи на території аеродрому Зябровка. Як передають джерела, саме там приземлився А п'ятдесят після недавнього взльоту Міг тридцять один К. Невідомо, чи літак постраждав, проте по території периметру спалило Ер Ел Ес, а також системи Пе Пе О аеродрому. Постраждала і диспетчерська вишка. Наразі невідомо, що стало причиною вибухів. Надходить інформація, що в районі аеродрому Зябровка чути вибухи та видно спалахи. Дані підтверджують відразу кілька джерел. За різними даними, починаючи з чотирнадцятої нуль нуль, було не менше десяти спалахів. Йдеться у повідомленні телеграм-каналів. Попри заяви Лукашенка про відсутність наміру входити у війну та відповідно сприяти руху ворога України в бік Києва, загроза наступу росіян все ж існує. Про це говорять у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о України. Кепський північний сусід може стати винуватцем нової агресії щодо жителів Київщини, передусім зважаючи на те, що від шести до десяти тисяч російських військових, які дислоковані в Білорусі, мають чітку структуру управління та контролю, необхідні для нападу на Україну. Російські винищувачі Міг тридцять один К, оснащені ракетами «Кинжал», регулярно злітають з білоруських аеродромів для обстрілів української території, зазначають у аналітиці Це Пе Де. За оцінками західних експертів, наприкінці року росіяни сподіваються створити всі умови для нового наступу з території Білорусі. Для цього у вересні Москва і Мінськ планують провести великі військові навчання та завершити фазу весняного призову дві тисячі двадцять третього року, а до осені провести один або кілька додаткових призовів у запас. Крім того, Кремль розраховує, що до кінця року військова промисловість встигне забезпечити більшу частину необхідної для вторгнення з Білорусі техніки, озброєння та боєприпасів. Вагомий сигнал не на користь безпеки Київщини. Влада Республіки Білорусь несподівано обмежила доступ до прикордонної смуги трьох районів – Гомельської області, Лоївського, Брагінського та Хойніцького, які межують із Київською та Чернігівською областями України, звідки у лютому дві тисячі двадцять другого року почався наступ російських військ на Київ. Чисельність білоруської армії, яка у мирний час нараховує сімдесят п'ять тисяч військових, у випадку наміру Лукашенка можуть збільшити до півмільйона. Під наглядом російських інструкторів проводяться так звані раптові перевірки боєздатності, в рамках яких білоруські військові здійснюють кидки до кордону з Україною та відпрацьовують форсування річок неподалік кордону з Польщею. Реальний вступ Білорусі у війну змусив би Збройні сили України відволікти на цю ділянку чималі сили та засоби і полегшити росіянам ситуацію на інших ділянках фронту, кажуть в Це Пе Де.
Також аналітики Американського інституту вивчення війни вважають малоймовірним новий наступ на Україну з Білорусі на початку дві тисячі двадцять третього року, але допускають, що атака з цього напрямку відбудеться наприкінці року. Білоруський диктатор повністю залежить від Москви, а білоруська економіка тримається лише за рахунок дешевих російських енергоносіїв та вільного доступу на російський ринок. І чим сильніше тисне Кремль, вимагаючи вступу білорусів у війну, тим сильніше чинить опір і сам Лукашенко. Щоб ухилитися від війни, Лукашенко наразі просуває аргумент, спрямований на розуміння Путіна. Білоруську армію не можна відволікати на Україну, адже із заходу загрожують напасти Польща та Литва. Крім натовського, нещодавно з'явився і китайський аргумент, мовляв, товариші в Пекіні дуже просили цього не робити, кажуть в Це Пе Де. Нагадаємо, на початку лютого у відповіді на появу іскандерів неподалік кордону з Київщиною Збройні сили України повідомили, що за потреби готові бити по території Білорусі. Незадовго до того білоруські пропагандисти зняли великий сюжет про українських прикордонників, обзиваючи їх правим сектором, бандерівцями, націоналістами, які прагнуть війни з Республікою Білорусь. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!